Всім вітання. Маємо таке новеньке надходження з Німеччини. Volkswagen Golf 5 2009 року виробництва, 1,4 MPI, звичайний двигун, безпроблемний. В сірому кольорі металіку. Ось. Тут два елементи є підфарбування на ньому. Є трошечки є незначна корозія. Незначна корозія. Ось тут такі ось місця у них, оце у них хвороба, але поріг нормальний, поріг не безпроблемний. Чуть-чуть ось на торцю. Це не проблема, прибирається. Ось такі тут ось ці місця у них чуть-чуть проблемні. Але воно тут ще, це тут воно не тільки почалось воно. От. Зараз вам покажу по стану. Склопідйомнички всі чотири має. Центральний замочок. Ось. Сідушка в такому стані. Чуть-чуть тут щось випирається, чуть-чуть ось протерлося. От. Було обслуговування ось останнє 168 тисяч кілометрів. Зараз у його 175. 175. Ось 175. Є сервісна книжка. В сервісній книжці зазначено, що замінені паски. Паски замінені і свічки замінені на 145 тисячах. Має підігрів сідушок передніх. Має двозонний клімат-контроль. Ось. Звичайна така магнітолка. Такий прийомничок. Ось. Зеркало, тут підсвіточка. Звичайна автівочка така. Ось. Стеля більш-менш нормальна, не забруднена. Килимки тут німець нові поклав. Ось. Папери всі. Все ось є повністю. Повністю всі ось є у нас відміточки там. От. Є навіть і в мене висновки, в мене є витяги з CarVertical. Пробіг підтверджується. От, тюфи вони є колишні. Ззаді сидіння.
П'ятиступочка, ручничок. Ось багажне відділення. Ось так от виглядає. Тут трошечки є такі от подряпинки на бампері. Ну, не без цього, автівці 16 років. От, то таке має бути. Ну, щоб збережений стан зараз знайти, це дуже важко. Але це такий більш задовільний стан. Ось багажничок. Є сіточка. Ось сіточка є. Потім є оця шторочка, але вона не з цієї автівки. Ця шторочка, але вона тут була. Ось. Ось тут такий ще подвійне дно. О, таке воно. Ось є компресор є, є клей, ключ є, викрутка є і гак є. Ну, все на місці, все укомплектовано повністю все. Ось тут все чітко. Ззаді тут без зауважень. Ось, і ще, ну, тут ще є ось у комплекті аптечка, аварійний знак. Ось. Тут ще один органайзер є, якийсь тут поличка така. Ще є додатково. Ось такі дві кишеньки по краях. Ось дві кишеньки по краях. Кришка багажнику немає корозії. Тут трошечки є, отут у них хвороби місця, отут трошечки корозія є. В цьому місці, де от підсвітка номера. Ось, ну, це воно прибирається все легенько тут воно. Це не проблема взагалі. Це все прибрати. Ось. Як я казав, 1,4 двигунчик. MPI звичайний. Ось. Рідина там в нормі. Прозора рідина, нормальна рідина. Ось, прозора рідина, нормальна.
От. Пасок мінявся, я вже казав. Свічки також мінялися, зазначено в книжечці сервісній. Що тут ще у нас? Акумулятор тут теж новий. Варта. От. Все рівненьке, тут нічого не відкручувалося взагалі. Всі болтики не відкручувались ніде. Не на капоті, не на крилах. Ось. Все нормально. В ДТП вона не приймала участі, ця автівка. Капот, в принципі, у нас задовільний. Трішечки тут ось є. Це треба прибрати. Це не критично. Все-таки вік автівки. А так все тут добре. От. Фари треба підполірувати. Парктроніки передні, парктроніки задні. Бампер передній в нормальному стані. Це задній трошечки подряпаний, бо там ззаді вантажі вантажаться, то він трішечки подряпаний. А так тут все у нас нормально. <clears throat> Зараз ось перевіримо лакофарбове покриття. Так, значить, почнемо ось зараз з даху. З даху почнемо. От. 104, 124, 124, 156, 156, 133, 133. Батончик у нас тоже 133, 134. Вот. 134, стієчка. Стієчка 123. Значить, це крило переднє праве 159, 174. Ага, тут, значить, трошечки є якісь, напевно, чи це може. Ага, 166. Може, тут десь легкий напил фарби є. Да, тут легкий напил фарби є. От. Бо тут ось на арочці 155 в нормі. От. Тут все в нормі. 143, тут в нормі. <clears throat> Значить, оці двері у нас були фарбовані. Фарбовані. Навіть тут трошечки є навіть шпаклівочки ось має бути. Бачите, 0,36 мм. От. Тут уже немає. От.
Оця дверка у нас десь трішечки постраждала. І також ці двері були просто напил легенький на їх був. От. От. Потім ось це крило у нас норма 124, арочка 105, 110, 123. Ну тут арочка в ідеалі. Кришка багажнику ось 98, 115, знизу 93, 100. От. Заднє праве крило 126, 126, 127, арочка 121, 116, 116. І верхня частина крила 122, батон 122, 144. Кривенько поставив, 164. Потім задня права дверка у нас 134, 143, 120, 111 зверху, 120. Так, передня права дверка 127, 136, 135. Понизу 98, 113, 127. Праве крило переднє 127, 127, 111, 111, 116. <clears throat> Арочка у нас 139, 108, 108. Ось. Значить, получається у нас частково ліве крило переднє, воно частково кінчик підфарбовувався. Значить, водійська дверка, вона фарбована, навіть тут видно трішечки перехід по фарбі навіть є. Ось. І трошечки там є шпаклівки десь 0,4 мм. 0,4 є шпаклівочка. От. А так все добре. Проєм у нас тут все чисто. Нема ніякої ржі. Ось він-код автівочки. Нема нічого тут. Двері також у нас в ідеалі. От.
Всі пройоми в гарному стані, не подряпані, не пошкоджені, нічого. І двері також у нас в ідеалі всі. Немає ніяких з ним питань. Ось. Пройомчики чистенькі, без питань. Ось тако виглядає. Ось. Проємчики. Трошечки то воно все в пилюці, в пилу, то воно не проблема, витирається, прибирається. Ось. Отакі. От. Значить, гума у нас практично нова. От, фулда. Розмір її 205 55 на 16. От, значить, вона вскрізь на 4 колеса всі однакові. Значить, глибина протектору. Глибина протектору. Зараз заміряємо глибину протектору. Глибина протектору 7 мм практично. Ну, а трошечки менше, 6,8 тако. От. Гума новенька. Так що гума на літо не потрібна. Ось. Такий зараз є гольфік. Ціна демократична. По мінімальному такому прайсу. От, ціна, значить, буде на його 5300. Зараз, щоб купити. Якщо зараз купити, то 5300. Ось, звертайтеся, там номер телефона в мене є, там записаний. Ось. Кого зацікавила така автівочка, бо люди, я знаю, шукають такі бюджетні автівки. Може, кого зацікавила. Тут, в принципі, робити такого особливо нічого не потрібно вкладати. От. І тут тільки що хіба що замінити оливу, <clears throat> свіженьку сюди залити оливу, поміняти <clears throat> масляного фільтра. <clears throat> І можна собі кататися. От. Кого зацікавила автівочка, будь ласка, дзвоніть. Відповім на всі питання. Покажу її вам, розкажу все при зустрічі. Все, всім гарних купівель, всім гарного дня.